Не підвели. Чоловіча баскетбольна команда «Рівне» при домашніх вболівальниках влаштувала справжнє шоу. Хлопці Михайла Переверзя зіграли свій перший матч плей-офф. Суперник – добре знайомий Старий Луцьк. Щоправда, у регулярній частині волиняни у Рівного за три гри не виграли жодного разу. Дива не трапилося і у четвертому поєдинку між цими командами. Колективи доволі рівно розпочали. Після першої десятихвилинки рівняни лідирували у 4 очки, а на велику перерву пішли за переваги у 6 пунктів. Основну роботу хлопці Михайла Переверзія залишили на потім.
Попросив їх, щоб вони грали краще.
Найбільше прислухався до головного тренера Олексій Соловйов. Він набрав 11 очок за півтори хвилини третьої чверті. Партнери по команді допомогли збільшити відрив і, по суті, на останніх хвилинах гри за результат ніхто уже не переживав. Перемога була у кишені. Підсумкових 92-68.
Луцьк грає вузьку ротацію дуже, і тому вони, може, за першу половину доволі швидко втомились, і вже на другу ми якби були більш свіжіші. Але ще один фактор, що ми граємо вдома, і підтримка від наших болівальників, ну, неймовірна.
Найбільше користі Рівному у цьому матчі приніс Елайджа Джойнер на рахунку американського легіонера. 17 набраних очок, 8 підбирань та 5 результативних передач. Найрезультативнішим став Олексій Соловйов. Він приніс команді 24 очки. Найбільший ривок рівнян склав 10 очок, а найбільший відрив сягнув 27 пунктів. Втім, після такої перемоги списувати лучан не варто, зазначив головний тренер.
Сьогодні получився такий розрив. Це жодним чином не каже, що Луцьк команда слабша. Ми, і хто цікавиться баскетболом, всі дивилися останні ігри, і кубкові, і останні ігри чемпіонату, де Луцьк показував дуже качественний баскетбол.
Попри поразку для лучан ще нічого не втрачено, адже буде ще гра на їхньому майданчику.
В плей-офф все вирішується якраз оце на емоційному рівні, і десь ми ж з цими емоціями, можливо, не справилися. По гарячих слідах я не хочу робити ніяких висновків по цифрах, по гравцях. Приїдемо, це перша серія. Я обіцяю, що друга серія буде цікавіша.
Поєдинок проти Старого Луцька перший у чвертьфіналі для БК «Рівне». Далі пройде колектив, який здобуде дві перемоги. Відтак рівняни це завдання зможуть вирішити уже в наступній грі. Якщо не вдасться, то буде й третій матч, де і вирішиться доля перепустки в одну другу плей-офф. Але у Рівному сподіваються, що все буде зрозуміло уже 31 березня. Саме тоді відбудеться повторна гра у Луцьку. Вадим Мороз, телеканал ITV Media Group.